Ми досить відкриті люди. Якщо нам хтось дзвонить, ми піднімаємо трубку.
Не було раніше ніяких клубів. Бо люд, люд, люди в церкві збиралися.
І бізнес-клуб, можливо, це те місце, де ти можеш знайти крутих людей, які тебе будуть драйвати йти вперед.
Чому з українцями працювати?
Я думаю, що працювати з українцями – це зараз самий топ. Мене звати Денис Зубрин, я один з засновників компанії LoadNGo, як ви вже знаєте. У нас тут не тільки одна компанія, це вже так перетворюється потихеньку на маленький холдинг компаній. А, люблю спорт, маю дружину також, маленьку дитину одинадцять місяців. А, в принципі, туди і йде зараз мій весь вільний час.
Там я з Львівської області, місто Дрогобич. Виїхав в Америку по програмі Work and Travel в дві тисячі п'ятнадцятому році. Я тоді поїхав зі своєю дівчиною на той час, ми вже три роки зустрічалися. Прямо по Work and Travel ми одружилися. І, в принципі, вже так і почалася вся моя дорога в Америці разом завжди в партнерстві з моєю жінкою.
Почалося все з того, що ми колись працювали диспетчерами, і я, і Віталік. Ми, тобто, вже спочатку я працював механіком, потім на тракі, потім ми почали працювати диспетчерами, і воно, в принципі, якось було якесь таке логічне завершення кар'єри диспетчера – це відкриття компанії, перехід на працювання на себе. То завжди е, були такі мрії мати вільний час. А як можна мати багато вільного часу? Вже коли ти відкриваєш свій бізнес, тоді в тебе вже, в принципі, може появитися потенційно вільний час.
З нуля почали все робити разом. Буквально з першої ідеї. Давай зробимо компанію. Ми не з'єднувалися, там вже хтось мав свою якусь частинку бізнесу, хтось свою. У нас просто були такі ідеї. Ми дружили, ми там на вихідних зустрічалися. Давай скинемося по п'ять тисяч доларів, зробимо тракову компанію. Ну, блін, ну давай попробуємо. <laughs> І, і воно якось воно вийшло.
Це дуже така цікава історія, бо ми досить відкриті люди. Якщо нам хтось дзвонить, ми піднімаємо трубку, і навіть якщо то якийсь, навіть, можливо, скем, ми все одно з ним говоримо. Дзвонять нам, кажуть, хочете там сто водіїв? Ми кажемо, звісно, хочемо. І вони кажуть, давайте ми не рекрутинг-компанія, але ми знаємо, як будувати бізнес. Давайте ми до вас прийдемо в офіс а, і розкажемо, що ми робимо. Ми кажемо, приходіть. Вони приходять, виявляється, що вони якісь там консалтингова компанія американців, прилетіли з Луїзіани, там І почали нам розказувати, як вони за десять тижнів, за двісті тисяч доларів можуть нам поміняти життя. Ми то все послухали з Віталіком і вигнали їх. <laughs> Ну реально, типу, за двісті тисяч доларів вони нам сказали, що зможемо вам по-, на податках допомогти. Коротше, щось типу цього. І тоді Віталік каже, блін, я чув за одну круту е, компанію, яка, в принципі, працює з бізнес-овнерами. І ми з-, на наступний день довго не думаємо, дзвонимо туди і кажемо, ми хотіли би з вами поспівпрацювати, подивитися, що це таке. Зразу підписуємо з ними річний контракт і починається наше навчання. Що то за бізнес-школа? Не дуже хочу промовити, <laughs> але дуже класно вийшло. Цілий рік ми вчилися, там по дванадцять-п'ятнадцять годин в тиждень, три рази в тиждень воно так получалося. Після роботи в той час працювали. Коротше, суть програми – вийти з операційної діяльності компанії.
Ми конкретно почали розуміти, що є в бізнесі якась структура, якась ієрархія, якісь правила, ком-, е, регл-, регламенти, посади, хеди, менеджера, різні, ну, взагалі, як бізнес виглядає, ліди, е, фінанси, sales, маркетинг, це всі піари. Ми, ми це зрозуміли, ми дуже швидко це зрозуміли, двоє. Ми почали, ми трошки в шоці були, як нам ці очі відкрилися на це все. І в нас було бажання, і ми швидко це закінчили, ми дуже швидко імплементували все, що нам давали, що, в принципі, я важ-, вже я бачив, що ніхто майже так швидко це не робить, як ми зробили, будучи в цій, в цій школі.
Колектив – це, звичайно, класно. Довго ми йшли до того, щоб знайти цих всіх, цих всіх людей, але якось так склалося, що майже всі люди, яких ви сьогодні бачите, вони вже з нами притрималися. Тому що був момент, коли ми росли, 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 вз-, почали ходити в бізнес-школу, і коли ти починаєш робити якісь нові правила в компанії, щось це, людям це не подобається. І практично всі люди, які в нас були, пройшла така ротація, майже всі звільнилися і поприходили нові. І всі, які нові люди прийшли, вони вже з нами там більше року, напевно. І воно якось так дуже класно виходить. Всіх довго шукали, пробували, тестували. Звичайно, що є якісь там непонятки, нюанси, але це, мені здається, всюди таке є. Але мені здається, що на даному етапі це найкращий колектив, який коли-небудь був у нас в компанії. Воно якось так, всі працюють як команда, це, мабуть, що головне, і всі знають, що повинні робити.
Дуже багато можу зараз по цю тему розказати, чому з українцями працювати, а не чому з ними не працювати. Я собі сам вважав, що я краще піду працювати з поляками, ще з кимось, литовцями, але я до українців не піду працювати. Зараз, що ми, ну, ми бачимо, Кардинально все помінялося. Ну, я, наприклад, бачу по собі і по нашій команді, що ми, як, наприклад, я і Денис, як працедавці, ми подумати, так, ми дуже класні умови даємо, ми стараємося, ми піклуємося, ми там, ну, стараємося деколи щось вилізти зі шкіри, щось придумати так, щоб було класно з нами працювати. Потім я подивився, так інші компанії теж таке роблять. І почав говорити з людьми, всі спілкуються, кажуть, що та компанія класна, та компанія класна. Потім десь там не тільки в тракінгу, десь там зараз поприїжджали люди, ю фор ю теж працюють, хтось на констракшені, хтось на якихось інших сервісах, в різних компаніях. І я вже не чую чомусь цього. Немає такого, що зараз в Україні з українцями стало погано працювати. Наоборот, йде така тенденція, що з українцями зараз краще працювати. А зараз люди приїжджають зі всієї України. І якось більше об'єднані. Ну, на, на, набагато більше ком'юніті. Плюс зараз якісь ті самі клуби, правильно? Не було раніше ніяких клубів. Бо люд, люд, люди в церкві збирались.
Це було колись. Там дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік а, було важко. Ми чули неодноразово, я чув від своїх друзів, хоч шукати роботу, ні в якому разі не йди в українську компанію. І, в принципі, я так дотримувався цього всього, але після того, як от відбулося це повномасштабне вторгнення в Україну, наші люди згрупувалися, нереально як. І зараз просто нема такого, що українці обманюють українців, а ще й в США. Зараз люди згрупувалися і допомагають один одному. Тому я думаю, що працювати з українцями – це зараз самий топ.
У нас є ціль. У нас є ціль стати компанією там тисячу траків. Це ми собі поставили цю ціль вже давно, ми до неї йдемо, ми досить швидко йдемо. Нам, але все одно нам потрібно темпи трошки пришвидшувати. Є всякі нюанси, ринок, ще щось. Наша компанія почалася, скажімо, в кризис. Ми там трошки побули в хорошому маркеті, але ми не виграли в цей хороший маркет, тому що виграли ці компанії, які вже були до того на ринку, які вже мали там, скажімо, своїх як мінімум там п'ятдесят траків, правильно, вони, вони заробили ці гроші, вони за, ці, за рахунок цих грошей зараз живуть. У нас інша модель була. У нас була модель owner-оператори, контрактори, з якими ми могли працювати. Ми навчилися з ними працювати. Саме важче їх заманити в компанію, можна так сказати. Ми навчилися це, це робити, ми навчилися там рекламою користуватися. І, скажімо, побудували модель так, що ми набираємо водіїв більше, ніж вони звільняються. Тобто ми все одно розвиваємося і ростемо. І ми паралельно розуміли, що в тих компаніях, в яких ми працювали раніше, ну, там не одна компанія була, їх де було декілька, ні. Але якщо, наприклад, треба скоротити бюджет якийсь, <laughs> вони перше, що роблять, це рекламу виключають, ну це не є розумно. Можна щось інше. Реклама мусить бути, напевно, до останнього. От поки ти вже не out of business, реклама мусить працювати. А в нас, по суті, така специфіка, що ми і ми і в YouTube зайшли, ми і в рекламу, але якщо, наприклад, ми просто в один момент перестанемо все робити, компанія буде функціонувати без нас.
Вчіться.
<laughs> Я би порадив всім вчитися, хто хоче почати свій бізнес, тому що знання – це сила. А якщо у вас є знання, ви можете робити кроки набагато швидше і далі. Без знань ви будете дуже часто стояти на одному місці.
Що би я порадив людям, які починають свій бізнес? Е, я би на сьогоднішній день порадив, наприклад, я буду говорити на прикладі тракової компанії, бо тому що це мені дуже знайомо. Я би пішов в якусь компанію таку попрацювати. сі ді ел робіть, йдіть працюйте водієм. Це буде більш правильний шлях, ніж, наприклад, той, що ми зробили. Бо тому що ви будете з самого початку все знати, скажімо, з середини. Так, як ми, теж можна.
Знання побудови бізнесу, мені здається, це найважливіше. Потрібно знати, як він має працювати, цей бізнес, як його будувати, які компоненти там мають бути, як... Та воно все важливо насправді, але початок має бути з чогось. Ти маєш розуміти, що ти хочеш побудувати, маєш поставити ціль, до якої ти маєш дойти, і зробити кроки, які будуть тебе наближати до тієї цілі. Бізнес-клуб має зміст. Я до цього відношуся в одній стороні дуже позитивно і в одній стороні дуже негативно. У мене був і хороший досвід з цим, і поганий досвід. Тому треба завжди зважувати, в який бізнес-клуб ідеш. Тому що не всі клуби, які називають себе бізнес-клубами, вони є хороші. Часто це буває якесь таке, я би сказав, як інфоциганство, буває таке, але є клуби реально круті, де ти можеш зустріти дуже класних людей. І для, як на мене, основна, най, найбільше, що мені подобається в бізнес-клубах, це люди. Оце для мене основне. Якщо там є класні люди, мені здається, що дуже важливо твоє оточення і з ким ти спілкуєшся. І бізнес-клуб, можливо, це те місце, де ти можеш знайти крутих людей, які тебе будуть драйвати йти вперед. Тому бізнес-клуб, я би сказав, це може потенційно бустер тебе як особистості. Презентацію я робив один раз <laughs> на Trident і більше ніколи не презентував свій бізнес, тому це для мене був новий досвід. Було цікаво, тому що до того ніколи такого не робив. І було цікаво, коли люди задавали питання. Досить цікаво, тому що е, хочеться інколи ділитися своїми знаннями. Це досить важлива штука насправді, бо коли в тебе цих знань багато є, ти їх використовуєш, а коли ти ще ділишся з ними людьми, це приносить тобі якесь таке задоволення, не знаю, моральне задоволення, що ти комусь допоміг і, можливо, потенційно від твоїх знань ще хтось зможе піти там вверх або добитися чогось.